Всім привіт! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Потрібна робота онлайн, ви шукаєте можливість заробляти з дому. В мене є цікава пропозиція. Це компанія, яка працює в Європі та Україні. Гнучкий графік, підтримка, можливості для тих, хто готовий діяти. Щоб дізнатись більше інформації, переходь в особисті, пиши мені "зацікавило". Дізнаєшся всі деталі на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишаю в закріпленому повідомленні під відео. Отже, Дональд Трамп продовжує свої нападки на Зеленського. Вирогідно, ви вже неодноразово бачили різні заголовки в телеграм-каналах, сайтах новин.
But think of it, a modestly successful comedian. President Zelensky talked the United States of America into spending $350 billion to go into a war that basically couldn't be won, that never had to start and never would have started if I was president, not even a chance. And it didn't start for 4 years. And the only thing he was really good at was playing Joe Biden like a fiddle. He played him like a fiddle. That's an expression we use, yes, sir, to say that he's pretty easy, pretty easy. A dictator without elections. Zelensky better move fast or he's not going to have a country left. Got to move, got to move fast because that war is going in the wrong direction.
Отже, давайте зробимо такий певний анонс останніх подій. Почнемо з гучних звинувачень та заяв американського президента Дональда Трампа щодо Володимира Зеленського. Спочатку він зробив заяву, що рейтинг українського президента дуже низький, всього 4%. Цю інформацію пізніше спростував сам Зеленський, тобто він одразу надав відповідь на ці звинувачення. До речі, що ви думаєте, чи дійсно рейтинг президента України 4%? Ви знаєте, що Зеленський відповів на звинувачення Трампа і сказав, що той потрапив під вплив російської пропаганди і натякнув на те, що хтось свідомо вводить американського президента в оману, вказавши на Росію. Звичайно, це викликало негайну реакцію Трампа, який в обід, коли в Україні ще був день, обрушився на Зеленського з новими звинуваченнями в своїй соціальній мережі. Слідом за ним традиційно, ви бачили, його підтримав Ілон Маск, який заявив, що Зеленський порушує свободу слова, і тому Україна під його керівництвом не може вважатися демократичною країною. Тим часом багато європейських лідерів, наприклад, зокрема Олаф Шольц, прем'єр Норвегії та деякі американські політики, до речі, зокрема Ліз Чейні, вони виступили на підтримку Зеленського, заявивши, що слова Трампа є недопустимими. А ось щодо самого Трампа, то він, за словами його радника з нацбезпеки Майкла Уолтса, Розчарувався через те, що Україна не погодилась на пропозицію Сполучених Штатів щодо розвитку українських корисних копалин. Ви знаєте, що Сполучені Штати хотіли інвестувати в інфраструктуру України і добувати природні ресурси, але Україна не пішла на такі умови. Також Трамп звинуватив Зеленського і в грубості до міністра фінансів, що з ним грубо поводились під час офіційного візиту до Києва 12 лютого. Він звинуватив президента України в тому, що той нібито проспав і не зміг укласти угоду з США щодо доступу до природних ресурсів. Скотт Бессент, каже Трамп, фактично поїхав туди і з ним поводились досить грубо, тому що, по суті, вони сказали йому ні. А Зеленський спав і був недоступний для зустрічі з ним. Не знаю, чи дійсно тоді спав Зеленський, але ж Трамп каже, що Бессент також поїхав в Київ спеціально для підписання документу, провів багато годин в поїзді, що є небезпечною поїздкою зараз під час війни, і повернувся ні з чим. До речі, агенція Reuters з посиланням на джерела пише, що адміністрація Трампа зараз може запропонувати Україні спрощену угоду щодо видобутку корисних копалин, щоб прискорити цей процес. А деталі вже щодо того, якою частиною українських ресурсів володітимуть Сполучені Штати, будуть обговорювати пізніше. Що насправді, друзі, стоїть за всіма цими конфліктами, вашу думку висловлюйте в коментарях. Я вважаю, очевидно, що це не просто емоційні випади. Однією з причин різкої зміни тону Трампа можуть бути, погодьтесь, закулісні перемовини, наприклад, між Сполученими Штатами та Росією. Як видно, ця ескалація в риториці Трампа, ймовірно, пов'язана з невиконанням України певних умов, що стосується розвитку її економіки та корисних копалин, які були визнані важливими для американських інтересів. Ми бачимо, що влада України не погодилась на ці умови, що й викликало таку агресивну реакцію Трампа. Що це означає для України, друзі? Тиск, вважаю, з боку Трампа та його оточення може свідчити про зміну американської політики щодо України. Україні слід готуватись, вважаю, до жорсткої політичної боротьби в майбутньому і вже не лише з Росією, а й на міжнародній арені. Водночас така ситуація може стати додатковим стимулом для Європи, наприклад, щоб зміцнювати зараз підтримку України, розуміючи, що Сполучені Штати можуть відступити. Як вважаєте, чи вплине ця ситуація на реальну підтримку України з боку Вашингтона? Вашу думку напишіть в коментарях під цим відео. Звичайно, ми бачимо, що політика Трампа щодо України – це спроба радикальної зміни курсу. Хоча про це все ще говорили, ви пам'ятаєте, до того, як Трамп став президентом. Його критика в бік Зеленського, що він диктатор, без виборів, комік, вказує на намагання делегітимізувати українського президента в очах американської та світової спільноти.
Це може свідчити про підготовку ґрунту для різкого перегляду американської політики, я вважаю, щодо України. Трамп, ви бачите, натякає, що Сполучені Штати витратили 350 мільярдів доларів на війну, яку неможливо виграти, що є сигналом для скорочення військової та фінансової підтримки України. Водночас він та його адміністрація намагаються відкрити для Сполучених Штатів доступ до природних ресурсів України, що підтверджує більш прагматичний бізнес. Заяви віце-президента США Джей Ді Венса, наприклад, та інших представників адміністрації Трампа вказують на потенційний курс на припинення війни шляхом домовленостей з Росією. Особливо тривожними є повідомлення про можливий вивід американських військ з країн НАТО. Погодьтесь, що вступили, нагадаю, до Альянсу після 1990 року. Якщо ця інформація підтвердиться, це означатиме серйозну зміну стратегічного балансу в Європі. Крім того, заяви Трампа та його адміністрації щодо необхідності України платити за допомогу та переформатування фінансової підтримки у вигляді кредитів можуть стати економічним тиском на Україну, змушуючи владу України погоджуватись на невигідні для себе умови. Звичайно, все це також викликає європейське занепокоєння. Європейські лідери, ви бачите, такі як президент Чехії Петр Павел, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Вони різко розкритикували риторику Трампа щодо Зеленського. Це свідчить про серйозні розбіжності між Сполученими Штатами та Європою у підходах до війни в Україні. При цьому Велика Британія та європейські країни НАТО закликають продовжувати військову підтримку України, оскільки бачать, мабуть, в цьому єдиний спосіб змусити Путіна до серйозних переговорів. Отже, друзі, ми бачимо, що Україна опинилась в складній ситуації. З одного боку, адміністрація Трампа вимагає швидкого завершення війни та пропонує нові формати співпраці, зокрема економічні. З іншого, європейські партнери виступають за продовження тиску на Росію. Якщо Сполучені Штати дійсно підуть на угоду з Кремлем, Україні загрожує сценарій замороженого конфлікту, я вважаю, або навіть примусового мирного врегулювання на умовах, які можуть бути вигідніші Росії, ніж Україні. Висловлювання Ілона Маска про необхідність аудиту допомоги Україні та криза навколо військового бюджету США, його планують скоротити, до речі, на 8%, можуть свідчити про зменшення реальної підтримки України в майбутньому. Отже, головне питання, чи вистачить у Києва ресурсів і політичної гнучкості, щоб адаптуватись до потенційної зміни курсу Сполучених Штатів.
Вся ця риторика та дії адміністрації Трампа можуть призвести до ізоляції України на міжнародній арені та послаблення її позиції у переговорах щодо врегулювання конфлікту з Росією. Оскільки Сполучені Штати намагаються зараз, ми бачимо, забезпечити свої інвестиції в українські природні ресурси, Україна стоїть перед складним вибором, чи погоджуватись на ці умови, чи шукати інші шляхи для розвитку. Європа поки що не готова відмовлятись від підтримки України, навіть якщо позиції Трампа різко змінюються. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу, важливий огляд того, що зараз відбувається. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!